Привіт! Ти на каналі ZHEMYCH, і це такий мій невеличкий пак опенінг. З пакцами зараз туго, самі знаєте, через чотири дня вже вийде TOTY, шмоті, броті, і всі ми сейвимо пакци. Ви задаєте мільйон питань, де я дів ля монет. Я їх не продав, хоча я говорив, що їх продам, я їх вложив в фодер, коли він просів дуже сильно. Великий рейд, великий фодер, золотий дуже сильно просів, і я вкинувся в нього, і зараз я вам збираю ці всякі піки, шміки і так само ікончики. Тому підтримайте за мої старання, за <laughs> мої пак опенінг, лайком, коментом, підписочкою, і я буду вельми вам вдячний. Перейдемо на перегляду. Дивіться до кінця, відос максимально коротенький. Надіюсь, ви не виключите його через тридцять секунд. Пам-пам-пам-пам. Отримаєш нічого. Що, контора хіба дасть щось? Фодер отримаю. Фодер, чоловіче, фодер. Раз, два, три, фодер получи. Раз фодер. Два фодер. Шостий раз. Ліс, Мелову. Шостий кар раз і фодер. А, Лука Модрич четвертий раз. М-м. Ах, як я заїбався, блядь, як я заїбався. Ну що, полетіли? Зачем ти її копиш? Бо тому що скоро буде саме топова промо. Через, через тиждень. Багато промо. І наступну п'ятницю, не, не завтра, а післязавтра я їх буду відкривати. Ну все, полетіли. Надіюсь, випаде щось хороше. Хоча б плюс-мінус грабельне, щоб плю- хоча б можна було за... пограти ним. Контора, давай, не підведи. Спасибо. Не підвела. <laughs> Ну він грабельний, він грабельний, він грабельний. Зараз будемо ним грати. Якщо ви ним не грали, попробуйте. Ще б я хотів би, звісно, Араухо чи Олісе, якщо так дивитися. А так я хотів щось, щось нормальне. Мені зараз дадуть хто? Мені зараз дадуть оцього. А, ні. Мені зараз дадуть кого? Модрича дадуть. Е, Ліс Мелоу дадуть. Е, Бранта дадуть. І хто там ще? Ще там четвертий. І що там ще мені? І Дімарко, Дімарко. І Дімарко дадуть. Араухо, тобто в мене Блан і оцей, мені без різниці. У мене Блан і Конате, мені пофіг. Бачу, бачу, чую, чую. Ну що, так, на твічі один зайшов, хтось і посидів пару минут і вийшов. Ну що, let's go, полетіли. Давайте почнемо з, з, е, зліва, справа наліво. Фігня, спасибо.
Фігня, дякую. І. Хороше щось. Балаган випав. А, балаган вже теж третій раз падає. Як я про міг забутися? Хто там говорив? Хто там говорив, бан всім дам зараз. <laughs> Ну що, випала херня? Заскамили, бляха, мене. Скамери, блін. Забатькуся на вас. Ви як завжди. Ви як завжди, блін, підвели. <laughs> Ладно, не повезло. А це база. Балаган це вже раз третій падає. База. Скільки мені в, в мусор слив. Ну що, пожелайте мені удачі. Побажайте мені удачі в іконі. Напишіть, якщо як ви думаєте, що мені випаде. Я для вас тут ікону відкриваю, а ви, а ви. Ммм. Дель П'єро. Давай нажимай. <laughs> Нажав. Ні, ну це перемога, це перемога. Це перемога. <laughs> Уйде замість цього. Замість Золи поставлю. Ну це не перемога. Ну мене Зола, Баджо і Дель П'єро — це всі Італія і всі цапники. Ну, блін, по факту це плюс-мінус перемога. Він просто впав у ціні, бо тому що все. Я так поняв, після TOTY будуть вже нові оці. Наступний. О, дід, здоров. Давно тебе не було на стрімах, дід. Привіт. Гуліт. <laughs> Дід сразу по больному б'є. Е, Після TOTY буде щось інше. Там будуть не Центуріони, будуть, мабуть, ці вже нові якісь ікони, коротше. Ти продав монетки? Ні. Бля, ти їб... <sighs> Спасибо.